Сьогодні на розпаковці новинка від Пандори, одна з перших охоронних систем з 4G LTE і Bluetooth 5.0 на нашому ринку DXL 4710. Якщо коротко, це найсучасніший охоронний комплекс на сьогоднішній день з топовими характеристиками. Швидкий і надійний GSM-зв'язок навіть там, де ваш смартфон вже трохи втомився. Справжній, чесний Bluetooth 5.0 дозволяє керувати і налаштовувати систему на більшій відстані. Робота з додатковим обладнанням через повітря ще стабільніша. Звісно ж, вбудований автозапуск і високоточний GPS-глонас-приймач у комплекті, як і підтримка всіх актуальних цифрових шин. Керування з телефону, автомобільного годинника Pandora, Bluetooth брелока тощо. Детальніше про всі переваги за посиланням в описі. А поки що подивимось у коробку. Комплектація системи вражає. Дивує, як узагалі все це вмістилося в одному боксі. Базовий блок невеликого розміру дооснащується зовнішньою GSM-антеною. Завдяки пласкій формі доступно більше місць для її монтажу. За авторизацію відповідають вже звичні Bluetooth-мітки. В комплекті наявні релейний модуль, п'єзосирена, біпер, кнопка валет і датчик температури. І весь цей багатий набір доповнює різноманітна комутація і кріплення. Додатково можна підключити Bluetooth-сирену Pandora PS-331. Тепер вона може працювати в цілком новому багатомодовому режимі, в якому є можливість поставити унікальні звуки та мелодії на окремі типи подій для цієї системи. Посилання на сирену також в описі під відео. Pandora DXL 4710. Будьте на зв'язку зі своїм автомобілем. Завжди!